Всім доброго дня, мої підписники мого каналу, всім любителям троянди, винограду. Бажаю міцного здоров'ячка, миру. І хочу зняти в цьому році перше позитивне відео. Це трояндочки хочу показати свої, як вони зараз квітнуть. В цьому році виноград трошки підмерз, тому не став знімати нічого поки по винограду. Зніму трошки троянд. Дві неділі мене не було вдома, тому трошки вони під, під, підзаросли. Але зараз квітне дуже гарно, і я вам кое-що покажу. Це у нас Омаж Барбара. Дуже красива троянда. Ховсью. Чайна гібридна. Конрад Хенкель. Класична червона троянда. Дуже гарно розкривається. Керіо. Чайна гібридна трояндочка. Насичений колір такий. Восточний експрес. Дуже обільно цвіте. Це у нас Чандос Б'юті. Сама пахуча трояндочка. Дуже красива, дуже-дуже ароматна. І обільно квітне. І високий кущ виростає півтора метра. Це у нас Ельторо. Дуже гарна троянда, абсолютно почти без шипів, без колючок. Квітка тримається дуже довго. Не вигорає, не осипається. Дуже урожайна. Це у нас фольклор. Старенький сорт, але дуже гарний. Високий кущ, висока квітка, бокальчик високий. Це у нас Мамеді Тієра. Це у нас барон Ротшильд.
Дуже крупна квітка, колір дуже красивий. Це у нас Августа Луїза, наша красуня. Дуже пахуча, дуже красива. Там у неї три кольори. І рожевий, і помаранчевий, і кремовий. Ну, це у нас знаменитий Black Magic. Це у нас біла троянда Анастасія. Дуже красива, повна. Це у нас знаменита Глорія Дей. Цю трояндочку знають уже всі. Це у нас Бермуди. Дуже красива троянда. Крупна, повна. Дуже урожайна, високий кущ виростає. Це у нас Моніка Белуччі. Чайно-гібридна, двохцвітна трояндочка. Це у нас Паролі. Дуже крупна квітка і дуже-дуже пахуча. Паролі. Всім рекомендую, дуже красиво. Афродіта. Шикарнячий сорт. Високий кущ, пишний, красиво, довго цвіте. Крупний цвіток. Дуже врожайна. Афродіта. Супер-трупер. Флорибундочка. Одна із найкращих. Дуже обільно цвіте, красива. Луї де Фінес. Дуже гарний колір. Такий оранжево-жовто. Аж такий помаранчевий, аж коричневий трошки.
Луї де Фінес. Жардін Віларді. Красива троянда, висока виростає, метр сімдесят. Високий красивий зложений бокал і крупна-крупна квітка. Дуже врожайна. Отак виглядає квіточка. Гарно зложена. Жардін Віларді. Вон бджілка літає. Black Magic. Це у нас Вів'єн Вествуд. Дуже гарний колір. Дафна японка. Гарна троянда тим, що квітне місяць. Не опадає квітка, дуже-дуже довго цвіте. Так, що у нас там далі? Це у нас пішли флорибунди. Супер-трупер. Дуже красива трояндочка, флорибундочка. Шокенборг. Квітка повна. Колір красивий, дуже пишно цвіте. Шокенборг. Ізіс флорибунда. Теж дуже гарний колір і море квіток. Це сачма, вона ж Ален. Флорибунда. Теж одна з найкращих. Дуже-дуже обільно цвіте. Бетті Буб. Не дуже повна троянда, флорибундочка, але дуже гарно виглядає. Мері Енн жовта. Це у нас Ред Балеріна. Мускусна. Мені подобається дуже. Кущ високий, пишний, красивий. Дуже довго і гарно квітне. Ред Балеріна. Це у нас Ален. Ой, не Ален, а Алегра. Чи Алегрія. Це Ред Лайменс, мініатюрочка.
Тут багато інших других троянд. Це лаваглут, теж із флорибунд, одна з найкращих. Це самаритянин, обілія квіток, дуже-дуже пишно. Це Golden Baby, теж флорибундочка. Самаритянин. Ред Леонардо да Вінчі. Голдензі. Пампанела. Лавлі Лідія. Це в мене біла флорибунда без назви, але дуже красива. Повна-повна і обільно квітне. І точно ж така є рожева флорибундочка. Такий пишний кущ. Це Рапсодія in Blue. Імператриця Фарах. Дійсно імператриця. Хоча й не гібридна. Ну, це все. Зняв перше маленьке відео в цьому році. Всім всього найкращого. До зустрічі.